Оце я здаю.
Угу. Угу.
І рахунки платили.
Получаю рахунок, іду в касу і плачу. Ну зараз у мене рахунок зимою мало, а літом то буває дві тисячі і півтори тисячі.
Угу.
І я круглий рік, круглий рік, я стою в черзі е, місяць в місяць.
Хорошо. Е, от ми Новий год, понятно, це годовий може бути там, чи і то годовий йде ж зі слідуючого року. А тут, виходить, квартальний, я так розумію, і Новий год може.
Нет, ежемесячно.
Ежемісячний.
Щомісячно.
Щомісячно ми здаємо оці.
І щомісячно така ситуація.
Щомісячно, я вже ходжу чотири роки.
Кожен п'ятнадцятого, шістнадцятого.
Тобто ви кожен раз, коли приходите сюди, сюди, ви тратите не день, може бути, другий раз і більше.
Кожний місяць, кожний місяць і більше.
Сядьте на сторону, не мішайте.
І більше, да?
Можна і день потратити, не встигнути, і на другий день теж саме стоїш в черзі.
Ага.
М, Ну, на другий день вже старайся раніше, можеш.
А як керів...
Можеш.
а як керівника їхньої організації, обленерго, так я розумію, як їх не, не в курсі?
Я не знаю, от він тільки що зайшов сюди.
Ото він зайшов, да?
Високий такий худий.
Це коммерческий директор.
Ага, ото він може.
Він помі... А?
Це коммерческий директор.
Це комерція? Ну, я їх не знаю, тому що.
Коммерческий. Ну я знаю.
Ні, ну то понятно.
Я ж вам кажу, що коммерческий директор. Я ж я перший раз ходив.
А скільки взагалі директорів?
Та там ще на другому поверсі ще є.
То може хай би вони працювали?
Начальник участка — це коммерческий директор по участку. Он, отам на цьому, на вивісці, там, там написано.
Заключите договор, будет число какого давать.
Не на цій, а на ті, на слідуючій дверях.
На дверях на
Угу. Хорошо. Добрий день.
Добрий день.
Представте, будь ласка, хто ви такі?
Я вибачаюсь, а хто давав дозвіл знімати?
Е, е, знімати. А це не частне підприємство? Ви, да.
Це частне підприємство.
І ви виконуєте які функції?
Я заступник начальника Р П.
Да. А, а функції які виконуєте?
Я вибачаю, а скільки, скільки чоловік приймає?
Три чоловіки зараз приймаю.
Дивіться, до нас в газету «Щит і меч України» Ігор Гаврилюк звернулися мешканці або наші, або ваші споживачі.
Ні, я вибачаюсь. Так.
Е, жалоба на те, що ви дуже довго їх обслуговуєте. В чому причина? Поясніть, будь ласка.
Причина великій кількості споживачів, які звернулися одночасно в Р П.
Угу. Ні, я розумію, але вони, бачите, вони говорять, обґрунтовують і представилися на камеру, що це проходить кожен місяць і дня мало.
Зрозумійте, зараз велика, велика кількість споживачів прийшла по населенню, велика
Що ми дев'ять є?
А, джип, давай.
кількість споживачів юридичних.
Угу.
Якщо там менше завантаження, ми, ми присилаємо сюди спеціалістів, які обслуговують і допомагають обслуговувати юридичних споживачів.
Та вже всі ж чекайте жінок, нехай жінки обслуговують.
Ну, дивіться, таке робоче время, там, припустимо, не в час пік, у вас там двоє-троє, а з часу це коли загрузка максимальна, скільки у вас?
У нас працює взагалі в відділі у цьому кабінеті три фахівця
Мені аби скоріше, я на автобус запізнюся, буду ходити.
Угу.
і у побутовому кабінеті чотири фахівця.
Чотири, да?
Да.
Ну тут же суми все-таки більші, це ж підприємство, це підприємства, фабрики там, я не знаю.
Я розумію, є об'яви висять на стендах, є в нас можливість звітування через електронний кабінет.
Угу.
Можна зайти на сайт, відзвітуватися і до нас не звертатися, не стояти тут в черзі.
Ну, може б я його
Угу.
Споживачам роз'яснюємо, Ну, м- мабуть, споживачам краще
знаю, так да, а я Його там звати.
Жінка на складі вчора був.
посидіти тут в черзі, чим зареєструватися у нас.
Ні, ну може вони переживають, що, припустимо, сума переплата, потім по других е, тарифах буде обсчитана, або наоборот недоплата е, там.
А, я я знаю Вітю
Е.
Нема різниці, що звітуватися через е, електронний кабінет,
чорного
Угу.
А він живе на,
чи, чи що
лісником.
на зупинці з Антонської сторони хата.
безпосередньо звертатися сюди до фахівців з обслуговування.
Ну, розумієте, я так розумію, що люди не тільки з Василькова звернулися, а звернулися, е, як би сказати, і по району, а там, може, десь інтернету
Біля магазину чи біля ВРП?
Де
нема, може там кабеля. Ну, як обично воно що.
Ну, е, стосовно підприємств, зараз, мабуть, всі підприємства обладнані інтернетом.
от коли пішов на Київську наліво, а його з правої сторони гараж там великий такий, маленький такий
І є в кожного можливість провести реєстрування в електронному кабінеті і зва-
Угу.
колгосп його зробив.
звітуватися через електронний кабінет.
Ну, я так розумію, що, е, звісно, люди тут ось, що ми бачимо в кабінеті, тут мало молодих.
Машина, яка у нього?
Тут е, реально всім за тридцять, а більшість, мабуть, років за п'ятдесят.
Да, батько помолодив, не знаю, чи живий він, чи не живий вже.
Ну, я розумію.
Тобто це для них може складно.
Жінка Комаровка, Микола Григорович, Микола Григорович.
За- е, Ви, по-перше, сьогодні п'ятнадцяте число, пік розрахунків.
Угу.
По-друге, що ви зараз е,
Я таких комірників не знаю.
Чи ви цьому проліску вдома?
приїхали якраз в обідню перерву, коли
Угу.
Я в Проліску не працюю, я вже взагалі
відділ. Е,
Має, має обідати, так?
я старенька вже.
Да?
що?
Має обідати?
А цей, а в
Перерив.
Ві- Відділ практично не закривався на обід і все время
Проліску працювала я
Угу.
працював.
Ну добре, дякую. А взагалі, хоч якось можна було б там на время кого кого перепрофілювати, щоб іменно в час пік працювало.
Ну, як правило, ми фахівців переводимо з побуту, там трошки менше буває загрузка.
А Микола Григорович вчора магазин теж
Ну, сьогодні так сталося, такий пік, що і максимум юридичних споживачів, і максимум побутових.
Угу. Добре.